Всім привіт, з вами Ігор. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему відгуків. Одразу хочу сказати, що інформація, яку я розповім в цьому відео, заснована на моєму 10-річному досвіді. І, наприклад, якщо я кажу, що якийсь фідбек видалити майже неможливо, а у вас це якось вдалося, то це добре, але це не значить, що те, що я кажу, то неправда. А кожен кейс залежить від людини, яка його переглядає. Тому вам може і пощастити, а може і не пощастити. Але знову ж таки є якісь правила, якісь тенденції, яка працює в більшості випадків. Про неї я сьогодні буду говорити. Далі в цьому відео я на практиці покажу, як видаляти фідбек на eBay. Але давайте спочатку поговоримо взагалі, які є види фідбеків, які можна видалити, які не можна видалити і так далі. Я би умовно розділив весь фідбек на три групи. Тобто ті, які можна легко видалити зазвичай, ті, які 50 на 50, і третя група — це фідбек, який майже неможливо видалити. До першої групи фідбеку, який легко видалити, відносяться, наприклад, коментарі клієнтів, в яких вони вживають нецензурну лексику, це зрозуміло, вони автоматично будуть видалені. Також зазвичай виділяється фідбек, в якому клієнт жаліється на те, що він, наприклад, довго чекав товар, але у вас є підтвердження того, що ви відправили А таким способом, який вказаний у вас в оголошенні, Б, ви відправили його вчасно, тобто посилка була вчасно просканована. Зазвичай, знову ж таки, такий фідбек видаляють. Є випадки, коли його не видаляють, але там можна зробити escalate. Це я теж покажу далі у відео, як це робити, але знову ж таки, зазвичай він видаляється. Також, наприклад, першої групи, знову ж таки, можна віднести недавню ситуацію з поштою Канади, коли вони пішли на страйк і багато товару не було доставлено вчасно, деякий товар взагалі не був доставлений, і такий фідбек eBay видаляв автоматично. До другої групи я би відніс такий фідбек, який ніби вам здається несправедливим, але все ж таки його видалення лягає на розсуд агента підтримки, який саме буде розглядати ваш запит. Саме такий фідбек ми будемо розглядати на практиці в цьому відео. Клієнт залишив мені коментар про товар негативний, який я йому не відправляв. Чому я кажу 50 на 50, ви здивуєтеся, тому що, ну, логічно, що він має бути видалений, але ні. До цього мені потрапляли такі відгуки і їх не видаляли. Цього разу мені вдалося його видалити з першого разу, але знову ж таки це все на розсуд агента служби підтримки, який буде розглядати саме ваш запит. Ну і до третьої категорії я би відніс фідбек, який заслужений, я би сказав, якщо навіть є якась мінімальна доля вашої провини, якщо ви не працювали з клієнтом, якщо ви якось не намагалися це вирішити, то З дуже великою долею вірогідності такий фідбек не буде видалений. Ви можете писати, скаржитися, і вам, до речі, його можливо і видалять. Є маленький-маленький шанс, знову ж таки, залежить від агента, який буде все це переглядати, але зазвичай такий фідбек не видаляється. Але я хотів би наголосити, що першим кроком завжди має бути, навіть не першим, а нульовим кроком, тобто самим фундаментальним, ви маєте відправити перші повідомлення байеру з приблизно змістом, що ми дуже вибачаємо, що ви мали негативний досвід з нашим товаром, з нашим сервісом чи з довгою доставкою. Але, будь ласка, ми хочемо якось це вирішити. І також треба написати, що фідбек є дуже важливою частиною нашого бізнесу, що він дуже впливає на продажі. Тобто ми якби не напряму просимо, даємо знати байеру те, що ми готові вирішити якось це питання і, ну, таким чином, щоб він потім видалив відгук. Тобто напишемо напряму, що, будь ласка, видаліть. І чекаємо. А далі працюємо вже з байером. Чому це важливо? Тому що eBay першочергово передивляється переписку з байером і дивиться, чи намагалися ви якось вирішити цю ситуацію перед тим, як вже писати на eBay. У мене були навіть не один раз такі ситуації, що я був на 100% впевнений, що фідбек має бути видалений. Я навіть написав клієнту, але отримав такий фідбек вже від eBay на мій запит, те, що ми бачимо, що ви не працювали з клієнтом. Тому спочатку виріште це питання з клієнтом і потім напишіть нам, ми видалимо цей фідбек, або Б, вони взагалі відхиляли мій запит і тому фідбек залишався. Тому не ігноруйте цей крок, він дуже важливий, напишіть клієнту. Якщо він вам потім не відповість, це навіть краще, у вас є якби докази, що ви намагалися це якось вирішити, ну і далі вже можна буде спокійно відправляти запит. Також на видалення фідбеку впливає саме тип вашого аккаунту. Якщо ви top-rated seller, то у вас набагато більше шансів, що негативний фідбек видалять. Також для top-rated seller навіть передбачений автоматичне видалення фідбеку. Але в цьому відео ми розглянемо саме базові речі, такі як як взагалі відправити запит на видалення і так далі. Хотів записати таке відео ще раніше, але негативні відгуки не ставили і не було на чому демонструвати. Тому зараз нам залишили негативний фідбек. Перевіряємо його, переходимо в список і бачимо, що клієнт не задоволений тим, що ми не повністю описали лептоп і він в нього не включається. Хоча ми бачимо, що він купив у нас взагалі кабель, тобто запчастину. По-перше, як я вже казав в відео, ми маємо написати йому. Тож переходимо в замовлення, шукаємо клієнта.
Шукаємо клієнта і натискаємо на кнопку "Сконтактувати". Ми йому будемо писати, що дуже-дуже sorry, що ви там отримали щось не те, що ви замовляли, не таке, яке ви сподівались отримати. Але бачите, що ми взагалі вам лептоп не продавали, тому якби давайте якось щось робити. Так. Бачимо його ім'я, копіюємо ім'я. Взагалі краще завжди звертатися за іменем, тобто якби це завжди корисно робити, не тільки коли ви хочете, щоб байер видалив фідбек, але взагалі. І пишемо, що так, ми отримали фідбек. Нам дуже-дуже прикро. Окей, тож після того, як ми відправили повідомлення клієнту, чекаємо хоча б там півдня, даємо йому шанс відповісти. В нашому випадку він не відповів, тому ми одразу переходимо в підтримку. Я раджу почекати знову ж таки якийсь час після того, як ви відправили байеру повідомлення. Якщо ви одразу там напишете потім на eBay, що я намагався вирішити проблему з байером, а він не відповів, то, ну, це буде виглядати трішки дивно. Тому в нашому випадку пройшло вже пів дня, він не відповів, тому ми йдемо в підтримку і натискаємо на Help and Contact зверху в лівій частині екрану. Переходимо в підтримку. Тут, до речі, новий інтерфейс, eBay його теж дуже недавно оновив у 2025 році. Шукаємо кнопку Request to Remove Feedback. Знизу підпис Take Action. Тож натискаємо сюди. Потрапляємо на сторінку фільтру. Тут нам треба знайти наш фідбек. Обираємо Negative. Так, у нас він тут не відображається, тому що байер купив товар більше ніж 30 днів тому, тому нам треба брати 60 днів тут. Знову натискаємо Show Results. Бачимо наш фідбек, тиснемо Take Action. Тут Tell us what happened, ми маємо обрати правильну причину, чому ми вважаємо, що цей фідбек має бути видалений. В нашому випадку це остання причина, тобто buyer error. Тобто в нашому випадку клієнт реально помилився, відправив нам відгук на товар, який ми йому не продавали. Саме це ми і вказуємо в Additional Info. Additional Info бажано теж заповнювати, тому що, ну, агенти, вони на eBay дуже цікаві, вони дуже сильно на свій розсуд все вирішують, тому ми маємо якби збільшити наші шанси і ще відправити таке повідомлення. Ось. Тут я вказую, що байер вказує, що лептоп не вмикається, але ми перевірили його замовлення, і він взагалі нас ніякий лептоп не купував.
Будь ласка, поставте відео на паузу та поставіть лайк. Кажуть, що таким чином ви отримаєте менше негативних відгуків від клієнтів. А також бажано не писати дуже довгі текста, там можна написати текст на 1900 символів, але, ну, блін, не перегружуйте агентів eBay, як я вже сказав, вони трішечки цікаві, унікальні, дуже класні люди. <laughs> Тому описуємо ситуацію коротко і ясно. І обов'язково пишемо, що ми намагалися вирішити проблему, сконтактувати з байером, але от він не відповів нам. І тиснемо на Send Request. Перевіряємо, чи все правильно. Так, ну і наступного дня перевіряємо, що ж там у нас зараз відбувається з нашим реквестом. Переходимо в Help and Contact, знову у розділ Request to Remove Feedback. Тут вже інші фільтри обираємо. Так, ну знову негативний. У нас було 60 днів. Так, тут його вже нема, тому що ми вже відправили запис. Обираємо Pending. Ага, вже переглянули, тобто його нема в Pending, він вже в статусі Reviewed. Окей. Статус Feedback Remove, тобто нам його видалили. Окей, супер. Тут Decision, тобто висновок. Після того, як ми переглянули деталі, ми з'ясували, що фідбек не відноситься до товару, який ви продали байеру. Перевіряємо наш фідбек, він все ще тут, але не панікуйте, якщо вам, наприклад, написали, що ваш фідбек буде видалений, але його не видалили. Навіть якщо пройшов там один день чи 2 дні, ви можете просто написати в підтримку, знову ж таки, просто в чат або імейл, описати ситуацію, і вам його 100% видалять. Тобто, якщо у вас є вже підтвердження decision, так, то що ваш фідбек має бути видаленим, то його 100% видалять, навіть якщо там одразу автоматична система його не знесла. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забувайте, що в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, в якому виходять цікаві новини та анонси з eBay. Також, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях до цього відео, я завжди намагаюся відповісти кожному. Дякую за перегляд.